Таке ж питання, да, пане Володимире, таке ж питання поставив вчора, до речі, і мер столиці. Він поставив це питання конкретно пану Залужному. А як...
Він до Росії поставив. Він, я думаю, що не зовсім чесно зробив. І я думаю, що Кличку ще може бути ответка за такі питання, тому що до нього теж багато питань. Ну, тому що він Залужному поставив це питання. Що чому, да, от Москва нас атакує, а ми не атакуємо Москву.
Так, до Залужного.
Ну, для того, щоб атакувати, ну, вже, по-перше, вже є атаки, які, от зараз я до цього повернусь, але у нас, на превеликий жаль, і я думаю, що Віталій Володимирович Кличко про це має знати. У нас немає ракет і далекобойної зброї для того, щоб атакувати Москву точно також, як Москва атакує Київ. Нема. Якщо Кличко це не знає, він некомпетентний, якщо він цього не знає. Якщо він знає це і це говорить Залужному, який і так на собі тягне тягар цієї війни, да, то, вибачте, це не дуже чесний і не дуже правильний популізм. Такі претензії висувати, пред'яви робити, як кажуть там в окремому середовищі, до якогось колись Кличко мав відношення. Да, так от, нечесно так робити. Тому що ти маєш знати, чому ми не можемо атакувати Москву. От зараз, я вам скажу, у мене особисто стримане ставлення до атаки на Москву. Або там Рубльовка і так далі. Ну, по-перше, от давайте порівняємо. Вперше, скільки там називають, 20 чи 30 безпілотників атакували, да. Да, ну, росіяни теж. Але давайте порівняємо. От ми не знаємо, які самі безпілотники атакували Москву. Я хотів би почути з фахівців. Ми знаємо, що нас атакує, шахеди. І от зверніть, от просто давайте порівняємо. Там упали на Рубльовці, ну і ще там в якийсь елітний будинок потрапили. А у нас, на жаль, є загибла і декілька людей поранені. Є пожежі. Слава Богу, нема серйозних руйнувань. Система ППО у нас працює достатньо добре. Хоча теж є питання. Якщо ми недорогі іранські шахеди збиваємо дорогими західними ракетами, тоді це не зовсім економічно і не зовсім правильно. Схоже, деякі експерти кажуть, що росіяни спеціально зараз нас атакують майже щоденно або через день для того, щоб виснажити нашу систему ППО.
Так.
Да, з точки зору наявності ракет в цій системі. Тому я, от що мені не подобається, коли у нас пишуть, говорять, ага, от упав наш безпілотник.
Да, або там щось там він залетів до Кремля. Але, слухайте, поки що мені це нагадує забавки. Гру війну, ніж серйозну, сплановану атаку, яка дала військовий ефект.